Вітаю, друзі, а також усі інші. Сьогодні, в ніч на тридцять перше липня, російські окупанти здійснили масований нальот дронами камікадзе «Шахед сто тридцять шість» іранського виробництва а, по території України. Переважно дрони були спрямовані саме на Київ та Київську область. Було використано вісімдесят дев'ять одиниць а, дронів камікадзе. Це другий результат по кількості нальоту після новорічного з тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року на перше січня дві тисячі двадцять четвертого, коли росіяни використали дев'яносто дронів камікадзе «Шахед сто тридцять шість», переважна частина яких заходила по території України саме з е, півдня, через Одесу та Одеську область. Е, отже, що це було? Чому така велика кількість дронів камікадзе? Про що це може свідчити? Скажу одразу, по-перше, це не свідчить про те, що російські окупанти е, отримали можливість виробляти більшу кількість дронів, там тисячі на місяць чи щось таке інше. Справа у тому, що протягом е, четвертого тижня липня вони не перевищували використання, середньостатистичне використання дронів протягом цього тижня. Тобто двадцять сьомого липня вони використали чотири дрони для нальоту по території України. двадцять восьмого було використано вісім дронів, двадцять дев'ятого – десять, а от саме тридцять першого – вісімдесят дев'ять. Хочу звернути увагу, що а, протягом липня вони використовували наступну кількість а, дронів. Це було з початку самого липня п'ятдесят одиниць перший тиждень, другий тиждень сімдесят три одиниці, третій тиждень дев'яносто одна одиниця. Це, в принципі, середньостатистичний показник, який коливається від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот дронів на місяць, які використовують російські окупанти для нальотів по території а, України. А при цьому треба звернути увагу все ж таки на інший момент. Така велика кількість дронів могла бути використана в першу чергу для прориву наших засобів протиповітряної оборони, ешелонованої П П О. І дійсно, на думку спадає саме це. Але ми бачимо результат. Знищено майже всі одиниці. Майже всі вісімдесят дев'ять дронів камікадзе були нейтралізовані нашими силами П П О, у тому числі не тільки комплексами малого середнього радіусу дії, а й мобільними групами перехоплення. І тут треба розуміти, більша частина так знищується саме мобільними групами перехоплення. Але зараз російські окупанти, вони намагаються підвищувати висоти польоту дронів камікадзе, саме на тих висотах, які, по-перше, не дозволяють використовувати стрілецьку зброю проти цих засобів ураження, тобто висоти півтора-два кілометри, змушують використовувати Пе Зе Ер Ка або Зе Ер Ка малого та середнього радіусу дії. Тому, в принципі, були задіяні і ці елементи протиповітряної оборони. Це вказує на те, що такою кількістю вони намагалися також розрядити можливості нашої Пе Пе О. Тобто це був нальот не стільки на результат, хоча результат також ставився як бойова задача, а також це був і нальот на е, нивелювання можливостей е, наших засобів протиповітряної оборони е, використовувати ту чи іншу кількість боєкомплекту. Це був вплив на боєкомплект. Вони намагалися розрядити наш боєкомплект малого та середнього радіусу дії ешелонів. Дуже важливий інший момент. Коли ми говоримо про нальоти на територію України дронів камікадзе, це не тільки про те, що цей дрон камікадзе намагається уразити якусь ціль, що він намагається уразити енергооб'єкт, аеродром чи інший об'єкт цивільного призначення, будинок, житловий будинок, чи іншу якусь інфраструктуру цивільного порядку. Це говорить про те, що він виконує ще функцію і розвідувального характеру. Коли цей дрон знаходиться в нашому повітряному просторі, на нього реагують наші засоби Пе Пе О, на нього реагують наші ер ел ес. Якщо росіяни використовують відповідні засоби для фіксації ер ел ес, вони можуть з'ясувати, а де саме розміщуються наші підрозділи протиповітряної оборони, наприклад, малого радіусу дії. Де це локація середнього радіусу дії комплексу протиповітряної оборони. Згідно з цим, вони можуть коригувати та е, в значній, е, значній мірі підвищувати ефективність маршрутів, не стільки навіть використання дронів. Вони можуть покращувати ефективність використання е, більш е, потужних засобів ураження, наприклад, е, крилатих ракет, е, авіаційного базування, крилатих ракет морського базування та іншої компоненти балістичного, аеробалістичного та іншого призначення. Тобто, фактично, на сьогодні ми можемо говорити, що цей масований нальот на Київ, на Київську область, він також мав за мету скриття наших позицій малого та середнього радіусу дії. Комплексно, якщо ми підходимо про, до аналізу цього нальоту, скажу одразу, Повітряні сили Збройних сил України відпрацювали на десять з десяти або на сто відсотків, наскільки це можливо по ефективності протидії такого масованого нальоту. Але наслідки які? Наслідки можуть бути наступними. Росіяни отримали ту інформацію, яку вони е, намагалися отримати. І саме під цю інформацію можуть готувати досить масований комбінований удар вже з використанням не дронової тільки компоненти, а ракетної. Як ракет Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, «Калібр», так і Х сорок сім Н два «Кинджал», балістичний дев'ять М сімсот двадцять три і, можливо, навіть три М двадцять два «Циркон». Тобто все це підготовка до масованих ракетних ударів, комбінованих ударів, прокладання більш ефективних траєкторій польоту та маршрутів польоту для їх ракет усіх типів та призначення та функціонабельності. До цього треба бути готовими. Повітряним силам Збройних сил України велика шана та дяка за те, що вони відпрацювали настільки ефективно. сто відсотків це досить рідкісний результат, але ми повинні бути готовими до наступних ударів з боку Російської Федерації. І тому не ігноруємо повітряні тривоги. Наш ворог, він підступний, це маньяк. Це кровожерливий маньяк, який, на мій погляд, потребує тільки одного – присиплення. А його треба просто знищити. Але поки що ми змушені від нього тільки захищатися. На цьому на OBOZ.UA закінчую свою доповідь. Дякую за увагу. Не забуваємо, якщо вам е, сподобалось це відео, хоча, знову ж таки, теми у мене не такі, які можуть подобатись. Але для підтримки загально е, цього відео в Ютубі ставимо лайк, підписуємось, тиснемо дзвоник. Не забуваємо про коментарі. Там ви можете розміщувати свої не тільки думки, а й запитання до мене, на які я відповідаю кожної суботи традиційно. десять найцікавіших питань. На сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні, слава нації!